У Микитинцях з першого вересня відкриють дві нові групи для дошкільнят старшого віку. Нині вже тривають роботи по облаштуванню приміщення для садочка. Це буде філія комунального дошкільного закладу номер двадцять п'ять «Янголятко».
Наш садочок зараз наповнений стовідсотково. Дітки потребують місць нових, тому є така потреба у відкритті філії садочка номер двадцять п'ять. Населення зараз складає села близько п'яти тисяч населення. Це офіційно зареєстровані, але ми розуміємо, що живе набагато більше, оскільки є внутрішньо переміщені особи, а є люди, які не мають реєстрації, але проживають на території села, і, власне, вони хочуть, щоб їхні діти теж десь тут поруч відвідували і школу, і садочок. Тому така ініціатива гарна, і сподіваємося, що скоро вдасться, і це приміщення оживе, і буде тут дитячий сміх і радість.
Організувати додатково ще дві групи для дошкільнят вдалося завдяки домовленостям міста і забудовника. Приміщення, де тривають ремонти, пустувало близько п'яти років. Забудовник погодився на прохання міського голови віддати його під садочок. Наразі тут все облаштовують для того, аби дітям було зручно та безпечно.
Насправді ми давно вже анонсували збільшення дитячих місць в садочку в мікро... в приміському селі Микитинці. І цього року ми плануємо завершити ремонт. Буде розраховано на дві старші групи, на п'ятдесят чоловік, і що дасть можливість збільшити кількість місць в садочку у Микитинцях і добрати тих діток, які зараз не відвідують садочок, а дуже хочуть його відвідувати. Тут буде, звісно, ігрова кімната, спальня кімната, місце, де дітки будуть приймати їжу, звісно, технічне приміщення, туалет, все для того, щоб повноцінно відвідувати дитячий садочок.
Дві групи у цій філії садочка «Янголятко» вже з вересня цього року готові будуть прийняти півсотні діток. Більше того, каже міський голова Руслан Марцінків, сподівається, що в кількох селах Івано-Франківської громади вдасться також відкрити такі філіали комунальних садків.
Микитинці розширюються, Микитинці збільшуються і місця в дитячих садочках потрібно. Я думаю, що будемо далі йти розширювати. Зараз дуже складно капітальне будівництво, тому ми в співпраці з різними забудовниками стараємося відкривати такі пристосовані приміщення під дитячий садок. Також плануємо в Опришівцях, там теж у нас є така домовленість, роботи там тривають в Березівці. Ну і стараємося, щоб скрізь десь потрошки, по дві, по три групи відкривати для дітей.
Здачу робіт у цьому садочку місто планує у травні, а вже у вересні філіал дошкільного закладу в Микитинцях повноцінно запрацює.